Вас вітає канал «Спортивний родовід» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. Ігоре, вітаю!
Вітаю вас, Олексій.
Дуже приємно познайомитись і хочу подякувати, що ти, Ігор, зголосився зробити інтерв'ю і розповісти надзвичайно цікаві історії про український football в США.
Так, нема питань.
І от по традиції нашого проєкту, у нас «Спортивний родовід», ми вивчаємо, який же ж у нас родовід. І розкажи так трошки про себе і звідки саме українське коріння твоє.
А, родився в Теребовлянському районі, село Струсів, дуже гарне село, мальовниче, виріс там. А, двадцять один рік я там прожив і звідти вже попав сюди в США. Тобто я ніде інше не був. Е, зразу з, з Теребовлянщини сюди в Chicago. І отак.
І скільки років уже за кордоном?
А за кордоном з дві тисячі шістнадцятого, можна сказати, з дві тисячі сімнадцятого, то я приїхав в грудні, якраз перед Новим роком, то з дві тисячі сімнадцятого року, можна сказати.
Угу. О, окей. І як з'явилась ідея створити команду футбольну?
А футбольна команда, ідея, вона прийшла якось сама по собі. Е, я взагалі в Україні football е, не грав, щоб так е, десь е, якісь мати регалії високі. Е, грали за село, е, на район.
Так.
І, і то я почав грати, напевно, в одинадцятому класі за село, або може вже і після. А до того це так, як в селі в нас зранку до ночі, поки, <laughs> поки не стемніє, бігали в football, і football завжди був в житті, завжди любив його грати.
Так.
А сюди приїхав в сімнадцятому році, як я сказав, тут football я взагалі не грав.
Угу.
До дві тисячі двадцять другого року, напевно. Ну, десь, десь бігав, так, якісь друзі десь покликали, чи десь якісь переписки в Фейсбуці, я побачив в групах українських, що там десь збираються люди.
Так.
Так, десь локально я собі ходив, десь бігав football. А так, щоб на постійно якісь команди, я навіть не знав, що тут є так багато українських команд в Chicago.
Так.
Я вже коли ми почали е, нашу команду е, створили, то ми вже заявились в лігу.
Так, так.
Я вже знав, що це дуже багато команд наших є і дуже багато хлопців є.
Так.
А команду, е, як ми створили, А, почали приїжджати а, друзі по цій, по програмі ю фор ю, і ми збиралися бігати свої знайомі, так якби, в залі. Бігали в залі, потім вже потепліло, бігали в школі, збиралися на площадці, і вже нам надоїло грати між собою, бо вже не було ніякої заруби. Тобто приходили ми, от мої друзі, там хто приїхав по ю фор ю, і ми зібрали, нас там було плюс-мінус вісім чоловік, і приходили другі, так само українці, їх так само плюс-мінус вісім чоловік приходило, і ми все грали, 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 грали один проти себе.
Мгм.
Просто вже надоїло, ми вже були всі знайомі, не було ніякої заруби. І вирішили створити команду і заявитися на якийсь турнір, щоб були судді, щоб кожну неділю була гра.
Так.
Ото ми в селі всі грали е, на район, за, хтось, кожен за своє село, і всі хотіли відчути цю атмосферу знову, що кожної неділі гра, всі збираються, football, після футболу посидіти.
Так.
І вирішили зробити команду і заявилися на турнір. І так почали грати. Це ми створили команду в двадцять четвертому році. Команда молода, ми тільки от другий турнір, другий сезон граємо. А, і, ну, було багато а, та якби труднощів, і вони зараз є.
Мгм.
І зараз, певно, найважче, бо е, нема спонсорства. Тут, тут трошки <laughs> в Америці, тут постійно робота, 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 робота.
Мгм.
І коли нема спонсора, то ми самі скидаємося і, і так е, граємо.
Так.
Ну, так створили команду. Чисто просто надоїло нам грати вже між собою. І з цих двох, е, хто приходив, ми грали між собою, хто дуже часто приходив, ми бачили, хто має бажання грати і хто щось трошки вміє грати, і ми з двох зробили. зробили. І це, і це навіть не зразу була uh, Force U A.
Так.
Uh, ми зробили, uh, нас багато не було, ми грали міні-футбол uh, в такому, uh, в такому uh, залі, що там, так як хокейний зал, ви вже, напевно, чули, що там <laughs> аутів немає, там просто бортики, там запускають, <laughs> там нас запустили просто, як я не знаю кого, і ми там місилися в, в тому, без аутів, без нічого, від бортиків грають, там корпусом, корпусом тебе вдарили до бортика, господи, там таке.
Мгм. Так, так, так.
Там мексиканці переважно, я бачив, грають, і якісь е, ці колеги наші чорні, то вони там люблять це, той football. То ми там щось трошки пограли, але там щось таке все непонятне було. Грали сезон, там вже щось дозаявляли людей посередині сезону, і вони починали грати. Коротше, то ми так і не, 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 не зрозуміли, як там воно все працює.
Так.
Але ось, ось якось так. А, ще були такі турніри у нас тут є, не знаю, можливо, чули. Тут і в, а, коли війна почалася, то дуже часто організовують якісь турніри в допомогу Україні.
Так.
То в таких то, турнірах теж е, приймали участь пару разів. І ще до, до команди так само мене бувало кликали в... Ну, це переважно е, тракові компанії. Вони хочуть так якби зробити внесок свій і хочуть вистати свою команду, і вони так переважно, що вони спонсорують, платять за ті внески, донатять, і ми просто граємо від імені якоїсь компанії.
Угу. Угу.
Такі турніри також у нас тут популярні зараз, що приймаємо участь в такому. Та якось, якось.
А скажіть, будь ласка, як виникла ідея назви команди? Тобто ж ви обирали її, так якось назвали, щоб це підсилено було і ідентифіковано, що це українська команда, так?
Так, так. Ну, у нас всі з України, всі, всі українці, і назву ми створили групу в Телеграм і додали цих людей, хто вже був так якби з нами, і там обговорювали назву. Кожен якісь свої ідеї кидав.
А які ще варіанти були, наприклад?
А там, ну, були варіанти, так багато варіантів не було, я не, я не згадаю, напевно, але тут вже просто зайняли і тризуб, і там, і, і, <laughs> там і Галичина, всякі, ну, ми щось шукали таке, щоб ніде не було ще.
Так. Ну, так, так.
І, по правді кажучи, в нас не дуже була активність по назвах, <laughs> щоб хтось так приймав участь, то е, я просунув свою ідею. Це я придумав Force U A, вона не було зразу е, Force U A, я ще щось там United Force U A, щось, щось типу такого я придумав е, своїм братом двоюрідним, який в Україні. Ми з ним двоє придумали, він каже, що United Force Ukraine – це щось дуже дипломатично, ще щось таке. Він каже, давай просто так, каже, давай зробимо просто Force U A, і я, я, я закинув в групу, щось там пару людей ніби сказали, що непогано, непогано, і ніхто нічого більше не пропонував, і я так продавив вже на іменно, що нехай буде цей Force U A.
Задовга така назва, да?
Закладалося, типу, сила України чи сила українців, е, Ну, в мене в голові так було, що Force U A. І так появилась назва команди. І логотип так само у мене е, двоюрідний брат, він в Україні, в Тер-, в Тернопільській області, в Тернополі. Він е, займався і займається, е, що розробляє логотипи так само.
Ага.
Це так, його хобі, можна сказати. І ми з ним так само придумували лого якесь, е, щоб, щоб е, було, і я не знаю, два дні, напевно, ми щось там, я йому кидав свої ідеї, він мені каже, так, можна тут так зробити, мені це сподобалось. І ми так дійшли до того, що от такий логотип зробили. Чи от він.
Так, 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 так. І саме українська ідентифікація, тобто назва, і одразу всі, хто чує, читають, вони розуміють, що це пов'язано з Україною.
Так, так.
Дивляться, бачать логотип, є українські символи і знаки, і одразу вони розуміють, що це українська команда.
Так. Так, так, є. Ми такий тризуб сюди е, наверх е, поставили, щоб був тризуб і, і жовтий колір, синьо-жовтий, все ми так зробили.
Так, так. Супер, супер.
І, і не писали, і не писали, е, бо тут пишуть е, Soccer Club, S S C.
Так.
Ми писали іменно так, щоб вже було футбольне, було soccer якось так воно, не знаю, для нас не звучить soccer. А м- ще, ще паралельно можна F C, та якби Fight Club. <laughs> У нас, у нас хлопці люблять жорстко ради.
Так. Е, Ігор, а скажіть, будь ласка, е, от, е, ви створили команду у двадцять четвертому році, да? Ти говориш, так?
Так.
Молода команда. Е, серед труднощів, е, одни, один із ключових – це фінансова складова, спонсорство, так? А я-, які ще були бар-, бар'єри, які ще ж те, що ви подолали, і зараз клуб існує? Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.
Ну, бар'єри були, то що, ну, немало людей, в принципі, якщо в команді тако брати, і дуже важко а, люди е, організовуються.
Мгм.
Бо є е, в команді, коли ти написав е, в групі, є люди, які зразу там прочитали і зробили те, що від них треба.
Мгм.
А є такі, що їм треба ще дзвонити окремо, казати: хлопці. Це от такі труднощі, що організаційні моменти, що трошки важко там, ми з-, ми збирали гроші самі, важко зібрати всі гроші. Типу.
Мгм.
Е, ніби не збирали дуже багато, але все одно для старту команди треба було купити два комплекти форми. Е, так само це трудність, так якби, бо не, не кожен може там, е, скинути гроші. Потім м'ячі треба було закупити, маніжки треба було закупити.
Так.
І в тому плані, що в фінансовому. Ну і гравців не так багато, бо всі, дуже багато українських команд, як ми вже згадали, і всі переважно десь грають, бо є команди, в яких є якісь спонсорство, якісь тракові компанії там, може, спонсорують, ще щось.
Так. Мгм.
Зрозуміло, що гравець, який шукає команду, який вміє грати, то він піде в якусь команду там, де не треба гроші кидати і збиратися.
Так.
Але якось так, і ліга, ми так само нові в тому. В Америці ніхто ніколи не грав, і ми не знали, як воно працює, куди йти, що робити.
Мгм.
Ну, в нас ми <laughs> в селі все дуже просто. В селі є стадіон, все, неділя така година, приїхали туди, граємо. Їдемо десь на виїзд, ага, там їдемо, все, там все, все дуже просто. А тут та ліга, треба там реєструватися. Домашні поля треба брати наперед, на цілий сезон.
Мгм. Так.
І щоб вони могли створити е, ту всю сітку і адреса, і які години, це все дуже треба наперед. Потім судді, е, штрафи, тут теж свої, свої такі правила.
Мгм.
Якщо червона карточка, то штраф е, з сто доларів і дискваліфікація гравця на одну-дві гри.
Мгм.
Залежить, що там е, суддя напише в протоколі.
Нічого собі. Мгм.
Якщо він там напише, що там гравець чуть не хотів вбити другого гравця, то йому там дискваліфікацію там на три гри дають, на чотири.
Йой.
Ми перший сезон теж стикнулися з такою проблемою, бо е, в нас було дуже багато дискваліфікацій основних гравців, і там на дві-три гри, а воно дуже впливає.
Мгм.
Там е, в нас було одного разу, що е, дискваліфікацію отримали чотири гравці, по-моєму, на дві-три гри.
Нічого собі. Це
Чотири гравці, так, і ми без чотирьох основних гравців, е, ну, нам дуже сильно попортило е, цей перший сезон, іменно ці дискваліфікації. Це теж така трудність, що ми не знали, як воно працює, як судді судять і, і так далі.
Мгм.
А, судді, м'яко кажучи, е, тут <laughs> не знаю, як то м'яко сказати, ну вони не знають, як е, судити, що я не арбітр, в принципі, але ну, ну дуже-дуже ну, важко. Я так розумію, що всі хороші судді судять десь вище, там, в цих лігах професійних чи якісь півпрофесійних, а тут Трошки хотілося би кращого.
В інших лігах, так, так. Мгм.
Але це таке. Все одно е, прикольно, що ми збираємося і, і граємо. І є команда, є командний дух, всі вже знають, що є команда Force U A, і хто такі, і що до чого.
Так. Так, так. Так.
Е,
І, і після нашого інтерв'ю ще більше дізнаються, тому що це, це, е, сила.
от,
<laughs> Україна – це сила, так?
так, і
Ігоре, а скажи, будь ласка, в команді ти менеджер, е, логіст, організатор, тренер, е, засновник, так?
а, в команді в нас е, тренера немає. Е, в нас ми обрали замість... А, окей, е, відповім на питання, хто, яка, яку роль я в команді <laughs> виконую. А, ну, можна сказати, менеджер, е, е, гравці деякі е, в жартівливому такому тоні кличуть мене бос, <laughs> президент, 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 верніше, не бос, президент.
<laughs> Президент.
О, президент прийшов, каже. Я просто, я ніколи цим не займався, я ніколи не створював команди, я ніколи там не створював якісь групи і так далі. Але коли ми створили, створювали цю команду, чогось воно мені, е, бажання до мене прийшло.
Так.
І логотип цей так само бажання прийшло, і воно вийшло, мені сподобалось. І потім і групу в Телеграмі я створив, і зібрав всіх докупи. Е, так само воно мені зайшло. І е, організаційні моменти. Раніше, е, раніше, бо всіх ще є проблема з мовою. Е, всі приїхали, а я вже тут трошки довше, в мене англійська трошки краще.
Мгм, так.
Тобто я вже по телефоні можу подзвонити, запитати і щось вже вирішити.
Так. Полагодить різні питання, так, да.
Так, так. А, але все одно дуже е, ще яка трудність е, найбільша. Е, я truck driver, я катаюсь на фурі, і ця проблема, що мене дуже часто не було на місці.
Мгм.
І колись треба було їздити на якісь мітинги, на, ну, на зустрічі, і не було у, у кого їхати.
Мгм.
То ми вибрали ще, у нас колись був воротар, саме перший, то він так само, він вже тут жив, вчився, якщо я не помиляюся, то він англійську дуже добре знав, то ми його відправляли на ці мітинги.
Мгм.
І ще просто у нас раніше був менеджер, він сам викликався, так само українець. Він не грав у football, але він колись прийшов на нашу гру, і йому дуже сподобалось, бо в нас іменно, у нас дух такий був, ми, ми могли програвати, але ми до, ну, рвали до кінця. І йому сподобалось, напевно, і він викликався бути, бути менеджером. І мені то <laughs> дуже було легше, бо я йому віддав інстаграм-сторінку, я йому віддав всі ці організаційні моменти, він дзвонив до ліги, там брав нам поля на тренування, резервував, бронював, і він займався всіми цими питаннями, і мені було набагато легше.
Мгм.
Але він перегорів, скажімо так, і відійшов від цих справ. І треба було комусь то робити. І я опанував програму, через яку я от роблю ці оголошення в Інстаграм, я не знаю, в Фейсбуці ви, напевно, бачили.
В Фейсбуці, так, да.
Так, всі ці оголошення роблю я. І коли треба поля забронювати mm-hmm.
Мгм.
на тренування, так само я маю вже контакти з всіма, там, там три-чотири я маю поля, які тут недалеко в нас знаходяться.
Мгм.
І я вже маю збережені імейли, і то в мене вже все під рукою. Якщо треба, в групі рішили, так, робимо тренування, робимо тренування, то я вже зразу заходжу в імейл, я маю збережені там в тому-то селі, в тому, в тому, в тому, і я так написав одному, ага, є час, там, на, коли нам треба, є.
Так.
Добре, то граємо. Якщо нема, пишу другому.
Мгм.
І так воно перейшло до мене трошки, але я потім передав вже е, якісь, е, щоб люди відповідали також за якісь певні моменти, то там хтось відповідає за заявку, тобто в нього одна це, що він має роздрукувати заявку, принести, щоб була заявка, щоб ми заповнили все, і цей.
Так.
Хтось відповідає за воду, має привезти воду. <laughs> Там хтось відповідає за збір коштів, щоб заплатити за кожну гру е, суддям, і там ще якісь, ну, переважно суддям ми платимо. І все, а я так веду інстаграм-сторінку, фейсбук-сторінку.
Так.
Ну, як веду, я так часто пишу, щоб люди бачили, щоб гравці бачили, коли в нас ігри де, на яку годину, і от таке роблю оголошення. І, ну, і поля бронюю, коли треба на тренування. Зараз майже не тренуємося. Так, бо все, якщо там треба то, треба то, треба то, треба то, і коли один, це все поступово, а, а ти ще їздиш постійно за рулем зранку до <laughs> ночі, то воно трошки напрягало.
Так.
А, а ще більше, коли ти робиш, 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 а, а ніхто не замічає того.
О, так і є.
<laughs> І, ну, я трошки, я пам'ятаю, що я передав ці всякі, щоб люди теж мали чим зайнятися, бо я вже трошки знервувався, бо що я це все роблю, а ще могли сказати, що там щось не так.
Так, да. Ну, Ігоре, а от розкажи, будь ласка, ти згадав, що ну, в Chicago, зокрема, там і українська діаспора, громада, і команди є.
І обов'язок.
Як відбувається взаємодія з іншими українськими командами?
Ну, як в нас взаємодія? Я маю, особисто я маю номера до тренерів чи там, чи співзасновників.
Мгм.
І якщо там щось треба, чи позичити гравця, чи там ще щось, ну, я, я можу набрати, чи там написати і запитатися там на рахунок цього. А взаємодія та взаємодія як такої, в принципі, нема. Граємо е, з деякими командами в, в одній лізі.
Так, так, я бачив, так, леви, так.
Так, там на Леви, ну, з Конекшеном ми товариськи переважно граємо.
Так.
Е, Хаммерси, ми так само з ними дуже рідко грали, то десь на турнірах хіба пересікалися. Та так, типу, привіт, привіт, <laughs> як, як справа?
<laughs>
А так, щоб ми так, так, пересікаємося чисто на це, і то, як пересікаємося десь на, на іграх, то такі з- заруби, заруби нормальні.
Спортивні взаємовідносини, так? Таке дербі таке українське, так? В США.
Так, так, так. Щось, щось таке, так, в мене відчуття, що якось аж агресивно трошки, що нема такого.
Всі хочуть показати українську силу, так?
Так, так, от крайня гра в нас була з крилами. Це було так, то прям, ну, дуже там е, жорстко, що там матюки летіли.
Ага, крила, так, да, да.
<laughs> Ну, там ще судді
Це для перемоги, так, да, да.
так, там ще судді
Е, Ігор, а скажи, будь ласка, е, які плани на майбутнє? От багато перешкод, багато бар'єрів, вони долаються спільними зусиллями, енергія, завзяття, мета, мотивація. А які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє, <laughs> щоб команда не розпала.
О, перше є, так.
Ну, так.
Так.
Е, ну, спонсора, я все шукаю спонсорами. Я пишу в різні е, наші українські бізнеса в Інстаграмі, е, їм е, розказую, хто ми, що ми, м, що ми вам даємо взамін, і давайте. Ну, ми багато, я багато не прошу, я взагалі не кажу, о, дайте там нам тисячі, нам будь-яка допомога е, буде е, в плюс, тому що нам буде менше скидатися гравцям.
Звісно, так, так.
А планів в нас не було таких амбіцій е, на команду. Просто ми хотіли грати кожної неділі, і в нас не було в планах розвиватися і десь там е, йти вище, щось таке. Чисто грати в football е, кожної неділі. Всі працюють на роботах, після роботи зібратися, і всі знають, що в неділю от є football, і, і воно якось так, ти цілий тиждень працюєш, але ти знаєш, що ти маєш в неділю якийсь football, і воно якось так трошки і радує. Е, А таких планів, та, та нема таких планів, щоб десь це. У нас нема е, таких гучних імен, що там хтось десь грав професійно чи ще десь.
Але в майбутньому будуть, в майбутньому будуть.
<laughs> Та то вже...
А особливо після інтерв'ю сьогоднішнього ми поширимо його, і діаспора вся українська буде знати. <laughs> Не тільки в США, в Канаді, в Австралії, в Європі український football діаспори дуже такий глобальний.
Так, так, то всі наші українці, то вони люблять в football грати. То вони, вони всюди молодці, що е, роблять команди всюди і, і грають.
Так. Ігоре, я хочу подякувати тобі за цікаві е, життєві, до речі, і е, спортивні історії футбольні, тому що це е, певний е, досвід, е, як в новій країні, в ній- новій батьківщині, так, е, починати з нуля і досягати е, певних успіхів поступово. І ваша команда вже має певні успіхи, і на майбутнє буде ще більше. Я це бажаю вам. Дякую за цікаве інтерв'ю.
У нас команда, хочу сказати, е, ми коли зробили е, іменно вже велику команду, що на от великий football, ми перед сезоном е, першу гру грали якраз з Конекшеном.
Мгм. Так, так. Так, то сильна команда, так. Да.
Connection, так, то ми, а ми грали з тридцять плюс з командою, то ми від них виграли, і на наступний <laughs> тиждень е, основна команда Connection рішила, е, вирішила, напевно, помститися <laughs> за тридцять плюс, і ми від них також виграли.
Ага.
І це нам був такий, е, такий буст, що ми такі, що ми от зібралися і виграли в команди, бо команда як не крути, в них вже створена давніше, і гравці там тренуються щось трошки, і вже якісь як не як зіграні, а ми тут тільки зібралися, і ми на тому, так, ми на тому такому дусі, що ми от зробили команду, все, форма є, все купили.
Ого. Так, так. І такі дві перемоги, так? Да?
І, і ми так перший сезон грали, але дуже багато, кажу, нам попортило, що ми, ми перший сезон, по-моєму, шосте місце зайняли, якщо я не помиляюся, з, з десяти чи з дванадцяти команд, я вже не пам'ятаю перший сезон.
Так це ж перший сезон, це вже результат є, так? Да?
Так, але е, було таке, що хтось на роботі з основних гравців не приїхав, хтось там це, і ми бувало таке, що програвали таким командам слабеньким, <laughs> від яких раніше там е, вигравали. Ну, і таке перший сезон. Е, а потім я спонсора, до речі, також знайшов, він нам поміг на перший сезон.
Ага.
Це е, хороший друг, е, тракова компанія, я в нього раніше працював, і я до нього подзвонив і такий кажу, <laughs> поможи. І він е, погодився. Це, до речі, не українець, це з Молдови.
Угу. О. М.
Е, е, так. І він нам поміг, він нам оплатив тренування поля, він нам оплатив на сезон поле і, і ще скинув гроші, що на форму.
Угу.
Але ми вже форму мали, то ми вже купили там м'ячі. М'ячі також тут не, не є супердешеві, ці вже які професійні.
Так, так.
Так, то він нам е, поміг так нормально грошима. Якщо в плюс-мінус згадати, То десь тисяч сім, напевно, доларів він нам е, дуже сильно поміг. Так, то він так, початку, ще нам е, якраз для початку це такий нам поштовх теж дало, що, що ми закупилися всім, всім, чим треба.
Це як для початку, для, для розвитку команди це дуже добре, так?
І так, але зараз в кожного свої проблеми, траковий бізнес так само зараз не дуже кращий, і це постійно треба дзвонити, просити, нагадувати.
Супер. Так.
І, а я не люблю так сильно надоїдати людям. Я там позвонив, мені сказали, давай там, окей, все зробимо. І я, і я чекаю. Там десь проходить там місяць, що я можу нагадати, що там люди всі забувають, бо у всіх свої клопоти, але якось так зараз трошки призупинилася наша спонсорська ця діяльність з ним.
Але, але я вірю, що все буде добре, і у вас буде класний постійний спонсор, який буде давати можливість команді розвиватися.
Так, у нас зараз я, я поміняв е, компанію, е, тому що хотів бути вдома частіше.
Мгм.
Е, в мене дитина маленька, е, і дружина сама, трошки важко. І я вирішив поміняти роботу, щоб бути кожен день вдома. І зараз ця компанія, де я працюю, е, так само е, власник був зацікавлений в тому, щоб ну, спонсором стати.
Мгм.
І зараз не знаю, Назар, привіт. <laughs> Давай скоріше думай.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> Думай скоріше, от тут вже сезон закінчується, сьогодні остання гра. І треба просто вже було би добре хлопцям сказати, що от у нас є спонсор по-любому, щоб зараз, не дай Боже, не порозбігалися по якихось других командах. А то
Назар, Назар звати, так?
Назар, так.
Так, Назар хай подивиться наше відео і одразу зателефонує і скаже, все окей, все добре, <laughs> будемо співпрацювати і надалі.
<laughs> Так, так. Він, він загорівся цією ідеєю.
Ігоре, я хочу подякувати за інтерв'ю. Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.